Біля супермаркету постійно сидів один безхатько, сивий, у старій куртці, із втомленими очима. Він не просив голосно, лише дивився на перехожих і тихо казав: «Чи не підкинете кілька монет на їжу?» Алекс постійно відмовляв, адже вважав, що кожен сам винен у своїх проблемах. Одного ранку, коли безхатько знову звернувся до нього, чоловік роздратувався. «Мужик, знайди роботу». Безхатько кивнув і тихо відповів: «Пробачте». Алекс пирхнув і пішов далі. Його чекала важлива зустріч, яка могла змінити його кар'єру. На перехресті він натиснув кнопку світлофора, зробив крок і раптом відчув, як серце стислось, наче хтось вхопив його зсередини. Дихати стало важко, руки затремтіли, і він виронив телефон із рук. Люди озирались, але ніхто не поспішав. Хтось просто знімав відео, хтось обходив стороною. А потім із натовпу вибіг він, той самий, безхатько. Скинув із себе куртку, підклав під голову та закричав до людей: «Швидку! Викличте швидку!» Він натискав йому на груди та рахував удари, не зупиняючись ні на секунду. Його руки тремтіли, але він не відступав. Коли приїхали медики, чоловік ледве стояв на ногах від утоми. Алекс отямився вже в лікарні. Лікарка спокійно сказала: «У вас був серцевий напад, вам пощастило. Якби не той безхатько, ви б не вижили». Через кілька днів Алекс повернувся на ту саму вулицю, але безхатька не було. Після довгих пошуків йому сказали, що той ночує у старому притулку. Алекс приніс теплий одяг, їжу, гроші. Але чоловік лише посміхнувся. «Не треба, я просто зробив те, що мав». Але Алекс не здався. А зараз те, що маю, роблю я.